10 років, як в Україні йде війна. 2 роки, як вона стала повномасштабною. На жаль, за моєю спиною знаходиться алея слави, присвячена тим, хто вже ніколи не повернеться додому. Цвіт української нації гине, відвоюючи клаптик за клаптиком українську землю та віддаючи своє життя, своє здоров'я та своє майбутнє за Україну. Знімальна група Першого муніципального вийшла на вулиці міста з питанням, як змінилося життя наших земляків за 2 роки повномасштабної війни. Навіть під час опитування довелося спілкуватися під виття сирен. Як змінилося ваше життя? Що ви хочете сказати, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, хочется, чтобы быстрее все закінчилось. Все.
Чи є у вас хтось, хто, наприклад, знаходиться на лінії фронту або Співчуття і хочу побажати також найшвидшої перемоги.
Погиб.
І хочу, щоб ви звернулися до акерманців, може, щось тепле їм сказали, щось там підбадьорили когось.
Дякую.
Хто
Тримаються хлопці, що ще сказати.
Много изменилось. Во-первых, народ как-то больше сплотился, помогают, вот, армии помогают люди.
Як ви відноситеся до того, що все ж таки зняли Залужного? У вас є якась думка з цього приводу?
Я считаю, что это зря сделали. Сделали.
Обґрунтування, Ваша думка, чому так?
Ну, во-первых, этого человека уважают не только в армии, его в стране уважают. Он показал, на что он способен. Я как бывший военный прекрасно его понимаю. Есть, но у него больше достижений, чем поражений. А если бы давали бы оружие вовремя, не по чайной ложечке, как у нас дают западные, а давали бы нормально, как вот, то все было совсем по-другому.
Що би ви хотіли побажати мешканцям рідного міста, може, тим, хто одинокий, тим, в кого немає захисту, може триматися, або що робити, як підвищувати настрій, як вірити в перемогу, як її наближати?
Ну, людям
Що всім акерманцям хотіли б сказати?
Что надо держаться, надо держаться. Нас пока еще, как говорится, Бог миловал. У нас же нету, как видите, этого всего. Есть, конечно, что было по Затоке, по Сергеевке. Вот, многие этого не видели. Я там был, я видел все это, как это очень это ужасно. У меня тоже много знакомых, которые в Сергеевке, они просто, просто убиты. Просто. Учителя, которых мы детей учили в школе.
Як змінилося ваше життя? Чи є щось, що ви б хотіли сказати, може, крик душі або звертання до когось?
Чтобы скорее война закончилась и был мир, а все остальное будет у нас. Надо держаться, держаться надо, руки не надо выпускать. Ребятам надо идти служить, помогать. Если никто не будет защищать, так и будем.
З'явилося достатньо багато Нервів, так сказати. Проблеми додалися.
Як впливають на вас оці от тривоги, спуски в підвали?
Ну, достатньо багато пар зривають цими тривогами, достатньо багато просто не можемо провести. Я хочу всім акерманцям побажати побільше нервів, здоров'я, терпіння, ну, стосовно цих тривог, спокою.
Та перемоги, звісно, найшвидше.
Звичайно, перемоги.
Багато людей повиїжджало, знайомих, друзів.
Родичів, так?
Ну, ні, родичі теж, але у мене багато родичів как би, в Україні залишилося і трішки повиїжджали.
Ви відчуваєте вдячність нашим Збройним силам України?
Так, вони дуже много для нас зробили.
Мені вдалося переїхати сюди, я не звідси.
А звідки ви?
В Одесі жила.
Тут тихіше, спокійніше?
А вже ж, а вже ж. Тут
Валерія, у вас є хтось, може, на лінії фронту? Може, хтось, кого ви хочете?
друзі.
Можете до них звернутися, можете щось їм побажати, міцного здоров'я, міцного там.
Так, міцного здоров'я, повернутися живими, здоровими та перемоги, та підтримки їх на фронті.
Підтримуєте ви нашу владу чи підтримуєте ви зняття Залужного? Ваше хочеться бачення почути.
О, я так не...
Ми не стратеги, ми не генерали, але думка громадська є в кожного своя.
Ні, це так я не вникала. Ну, якщо це буде приближати нас до перемоги, то так. А так не можу сказати, час покаже.
Сильно не змінилось, але ця тривога сильно дається в знаки і в здоровому плані, да, в плані здоров'я, і в плані праці. Тому
Ви відчуваєте постійне напруження, так?
так. Ну і роботи дійсно менше виходить, і багато хто уїхав з країни, тому це також відчувається.
Ви вдячні Збройним силам України за те.
Звісно, я вдячна, дякую кожного дня і молюся за тих, хто там на фронті нас захищає, тому що їм ну, набагато складніше, ніж нам тут. І вони оберігають, ну, наше, да, життя і те, що ми можемо ось так піти, сходити в магазин, щось собі купити, мабуть, хоча б хоч
Прокинутись у своїй постілі.
прокинутись дійсно вдома, тому дуже вдячна і дай Бог, щоб це все вже закінчилось і вони всі повернулись додому.
Давайте побажаєте всім перемоги, і я вам скажу до побачення, поцілую та піду.
Да, перемоги, перемоги і перемоги.
Побачите, як ми розмовляємо. Що змінилося в вашому житті?
Ну что, так сказать, спасибо Богу, что пенсия есть. Слава Богу. Самое главное, чтобы мир установился.
Чи є у вас родичі або там, наприклад, діти ваших друзів, знайомих, які наразі знаходяться на лінії фронту, за яких ви переймаєтеся дуже? Що б ви хотіли їм сказати?
Чтобы они вернулись.
Такою вийшла наша бесіда, емоційна та жива. Дехто взагалі не міг спілкуватися, бо біль через втрату рідних взагалі зруйнувала їх всесвіт і подальше життя схоже лише на інерційний рух. Як змінилося наше життя? Да просто фатально. Але кожен з нас тепер знає, чого він вартий, знає, чого варта його допомога, знає, як волонтерять люди, яким не байдуже, знають, як наші захисники захищають щодня наш спокійний сон та надають можливість нам жити, працювати, водити дітей у дитсадки та школи. Дякую працівникам ДСНС, дякую Збройним силам України, дякую тим, хто знаходиться на ППО, хто кожного дня та кожної ночі боронить наш тихий та спокійний сон. Дякую вам та вірю, що в Акерман прийде перемога, в Україну прийде перемога саме завдяки вам, вашій відданості та відвазі. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.